У лісі, лісі темному ходить хитрий лис, росла собі ялиночка.
Я вважаю, що різдвяний концерт BREVIS – це завжди дуже особлива подія для мукачівців, бо це колектив, який заслуговує на дуже великі овації. Вони дуже багато роблять для, взагалі для міста, для розвитку культури.
Дунаю поля, слава зоре, серденько, ой, нерву, нерву, милому держу, Дунаю, Дунаю, та й не знала, де скупати Діва Марія, та й не знала, де скупати Діва Марія. Божа мати, Божа мати, сама єдина.
Це така програма, яку ми постійно вдосконалюємо, постійно презентуємо людям, і постійно вона приносить як нам, так і глядачам велике задоволення. І це, ця традиція, я хочу, щоб вона була незмінною, щоб ми співали, колядували, не знаю, до ста років.